Олександрійська громада втратила ще одного земляка. шостого жовтня на території Херсонської області під час виконання бойового завдання загинув житель нашої громади солдат Сергій Ковалжи. Захисникові було двадцять вісім років. Олександрійська громада висловлює глибокі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Про час і місце поховання Сергія Ковалжи буде повідомлено додатково, йдеться на сайті міської ради. На сторінці Кіровоградської О Д А очільник області Андрій Райкович звернувся до всіх жителів Кіровоградщини. Дорогі земляки і землячки, у зв'язку із масованими ворожими обстрілами енергетичної інфраструктури звертаюся до вас із проханням. Давайте допоможемо одне одному і нашим енергетикам. Станемо ощадливими, зменшимо кількість лампочок в люстрах, виключаємо світло в кімнатах, кухнях, ванних, якщо нас там немає. Перевіримо розетки, щоб у них не було непрацюючих електроприладів. Звертаємо увагу на світло в під'їздах, підвалах у світлу пору доби. Заощаджуємо скрізь. Раджу власникам закладів громадського харчування, розважальних і торговельних закладів економте. Кожним таким кроком ми допоможемо зменшити навантаження на електромережі. Прибула допомога від чеської організації. Олександрія отримала гуманітарну допомогу від чеської благодійної організації «Люди в біді». Доставили гігієнічні набори, постільну білизну, розкладні ліжка з матрацами. Цільове призначення – підтримка вимушено переміщених людей. Вантаж облікують та підготують до видачі тим переселенцям, які винаймають житло, повідомляє прес-служба міської ради. Громадська спілка «Освіторія» у партнерстві з Міністерством освіти і науки України презентували мобільний застосунок «Вивчаю, не чекаю». Він допоможе учням початкової школи вивчати математику за українською навчальною програмою у будь-якій точці світу. Ключова перевага «Вивчаю, не чекаю» – універсальність. Застосунок підходить для навчання як офлайн у школі, так і онлайн. Вчителі можуть використовувати його в різний спосіб для роботи в класі, домашніх завдань, тестів, повідомляє Гречка. Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб на своєму сайті інформує, що за останню добу в області зареєстрували сто сім нових випадків ковід дев'ятнадцять. Захворіли сто двоє дорослих та п'ятеро дітей. Один летальний випадок. Помер сімдесятидев'ятирічний чоловік зі Знам'янської тергромади.
Олена Мітюріна, співробітниця музейного центру імені Худякової, на своїй сторінці у Фейсбуці розмістила допис. Намагаємось заробляти для хлопців. Разом з дітьми на точці ЮНІСЕФ зробили нову ляльку. Передали її в координаційний центр на аукціон. Там збиратимуть кошти на потрібне для наших хлопців. Мотаємо разом і сподіваємось знайти ляльці гарного покупця. У середу, дванадцятого жовтня, очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс один, вдень не вище тринадцяти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер західний два метри на секунду.